Здравствуйте.
То лишилося з тобою?
Хтось мав, мав, мав другий бути, ні?
Один на один нас оставили.
Фаз, фаз на фаз, малиш, то ти теж залишаєшся гола бігати по хаті зараз?
На бажання хоч?
На бажання? Не-не-не, я уже наигралась. Я только что, смотрите, у меня, видите, жвачка в волосах?
Йо, о, то що треба вже сіна стригти?
А то не є бажання.
Не, на лысо не надо. На лысо не нужно.
То легкі бажання одні.
За, зая ти звідки?
То що, ти на бажання чи не на бажання?
Та на бажання?
Всім? Всім чи ні?
Ти на бажання з вами?
Ну.
Конечно.
Ну ви що?
Та в нас взагалі нема підтримки, що?
Нет, я боюся, я боюся, нет.
Нема чого боятися.
Та не бійся.
Нет, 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 я боюсь. Кристинка, дякую.
А дивись, та в нас взагалі підтримки нема, ноль, ти що?
Я бачу. А где вы, где вы пропадали? Вас же не было. Где вы были?
Служили, блін.
Ой, хто, хтось служив, хтось сидів.
Та да. То як де?
Обалдеть. А когда вы вернулись?
Ну я <laughs> два місяці назад вийшов.
Не пару дней назад разве?
Ні-ні, пару днів назад ми вийшли в TikTok, а два місяці назад я вийшов е, з тюрми.
З місця дольоний.
За какой тюрьмы?
Та з нормальної якої, та там, де всі сидять.
А за что ты сидел?
За таку херню ти собі навіть не можу уявити.
Да яко?
А хотів одну бабку хамотати, щоб на мене хату переписала, бо багачка була. Її внуки на мене...
Рабочая схема?
Рабо...
Переписала?
Робоча схема ну, на, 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 на два роки. Її родичі, коротше, випалили мою схему.
Это же прикол?
Ні, це не прикол. А ти звідки будеш?
Я з України, з Донецької області.
А зараз де живеш, проживаєш?
Зараз в Польщі.
Ага.
Зараз у Польщі.
Що?
Три тисячі людей. Ну, ви прикинули.
Чим всі там в Польщі займаєш?
Що?
Чим в Польщі займаєшся?
Працюю в Тіктоці сижу.
А крім Тіктоку?
Працюю.
Де? Якщо не секрет.
Не кажу тут. Поки що, поки що не кажу.
А, не, не говориш де, так?
Когда стану на ноги, тогда скажу. Я еще не стала на ноги полностью.
А ти з ким живеш, сама?
Сама.
Угу.
А ви граєте на бажання?
Хочеш?
Демон, дякую. Ні, я боюсь.
Хочеш на бажання зіграти?
Я боюсь, я програю. Демон, дякую тобі велике.
Логічно все програєш.
Я програю. У меня миллионеры все спят.
У нас пацани нормальні.
Бо, бо у нас просто не таке бажання жуйку волосся запхати, у нас таке же бажання, дай Боже.
А які, на які бажання? На які?
Береш, береш огірок, намазуєш сметаною, робиш сочний омлет. О.
Що? Який омлет? Я на такі бажання не граю.
Ну я ж тобі кажу, що у нас, у нас серйозні бажання.
Та мусиш зіграти?
Ні.
Може бути таке бажання, що ти програєш, я скажу, їдеш до Львова до мене, все.
Да?
Да.
Я боюсь. А у тебя есть девушка?
Якби в мене була дівчинка, я би з тобою зараз не говорив.
А скільки тобі років?
Яка різниця? сорок п'ять.
Та ну.
А я просто ботекс так колю в себе. Я, за- я завжди молодий.
Він же весь на... Він же навколо весь надутий. Наступний батл граємо на бажання, да?
Не, не, у вас три тисячі людей. М, Я бачу.
То що, ми на бажання граємо зараз, да?
Да ну не, ну нет, на бажання не, я боюсь вас.
Ну давай, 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 скажи, що на бажання.
Скажи на бажання і вже йди білет купуй.
А я то давай.
Ви знаєте, як грають на бажання? Грають і три бажання в кінці. Три бажання на, на вибір.
А, типа, чекай, типа. Типа три батли ти маєш, да, чи як? Чи батл і три бажання?
Після батла. Хто виграє, тот е, загадує три бажання на вибір.
А,
А, все, питань
Давайте
все, нема
немає.
на питання!
вопросу.
О, точно, давайте на питання.
А що ти питаєш, слухай, ми що, в п'ятому класі?
Ну, чо б ні?
Е, Коротше, зараз диви, зараз ми граємо на бажання. Хто виграє, той загадує три бажання, так?
Нет, нет, ну вы же, вы же не делаете такие желания, как я.
Чи одне, то точно одне.
А я мала, я зроблю все, що хочеш.
Не.
Ну, коротше, ми граємо на бажання тоді, і там потім, якщо ми розбираємося.
Не-не-не, у вас три тысячи людей, у меня, у меня сидит сейчас сто человек.
То давай на бажання.
На які бажання?
Там ми вже всі добазаримо.
Ну, огірок, огірок в сметані.
Скажи мені зараз і граємо.
Огірок в сметані. Согласна?
Я такі бажання не роблю.
Які ти робиш?
Е, станцевать. Могу.
Станцювати е, ті, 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 тільки в нижньому білі.
Ні, ну, братва, ви вибачте, да, ви не школьники, да, так навіть мусили підіграти.
Станцюєш?
Нет. Я, м- я можу тільки так, я не роздіваюсь.
Почнемо з того, давай.
Почнемо з того, давай, газ.
<laughs> А ви, а ви, якщо програєте, будете танцювати?
Ну, конечно.
Конечно.
Точно?
Ну, а як?
То для нас як два пальці обіцяти. Сто відсотків.
Я думаю, нікому не буде цікаво, як, як танцює Льолік. Я думаю, буде цікаво, як танцюють дівчата.
Сто відсотків. Мені цікаво, як буде Льолік танцювати.
Коротше, все, братва, ви поняли, хто має танцювати зараз.
Газ.
Ні-ні-ні-ні-ні. Не я. Не я точно.
Ти думаєш так?
А там вже пацани домовилися.
Ні.
Братва, давайте подивимося, давайте так зробимо, щоб вона тут плясала танець.
Так.
Так що мусимо постаратися.
Не кожен, не кожен день такі бритви танцюють для нас, йоп твою мать.
Так що давайте, братва.
Газ.
Повний газ. Всі вперед.
Я бы хотела, чтобы станцевать. Я и так каждый раз танцую. Если мы выиграем, я и так вам потанцую. Буду вместе с Лёликом танцевать.
Малишка, ти, а які танці танцюєш? Якісь еротичні чи
Якщо я програю, то буду танцювати тільки я. А якщо він програє, то ми будемо разом танцювати.
Та не розказуй. Ти так не будеш танцювати, як ти будеш зараз сама.
Зайся спокій. Чи, а твер, тверк вмієш танцювати?
Нет, не вмію.
То зараз будеш вчилася.
Нет, мы, мы на танец на обычно договорились.
А тверк то що, не танець?
Так тверк то танець по факту.
Ну ты же обманщик!
Все, ти согласилася, ти підпис поставила.
Ты обманщик!
Все.
Нет! Нет, я тверк не буду танцевать.
Коротше, братва, давайте подивимося на танцює.
Ты, ну, меня же заблокируют в ТикТоке, ты что?
Та чекай, та ти ж не будеш танцювала без шортів, то, то в шортах?
Шорта?
Нет, я не вмію. Як я можу танцювати, якщо я не вмію?
То я тебе навчу.
Ну.
Ні, о, на, на обичний танець. Ти програєш, ти будеш танцювати. Я програю, я буду танцювати.
А якщо вона...
Та ти, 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 ти про любих ти танцюєш.
Підписота пише всі, що хоче подивитися, як ти танцюєш.
Ну, я і так кожен день танцюю.
Ніхто тут не бачив.
Е, зараз ми батл доігруємо і будемо граємо другий батл. І ти, якщо проіграєш, ти е, танцюєш куп...
Коротше, відоси до собі знімаєш.
Та, ти суто знімаєш відосик, ти танцюєш в купальнику і скидаєш мені в телеграм.
Ні, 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 це вже називається графія якась.
А яка ж я, ти що, гола танцюєш?
Нет!
Мали, то тільки буду бачив я, більше ніхто.
Нет!
Лічне, не публічне.
Ти же думай, під яку музику будеш танцювала.
Угу.
Дякую. З чого ви взяли, що я програю?
Та програй.
Ну, підписники пишуть.
Ну, з чого ви взяли, що я програю?
Ну, я тобі, я тобі раджу не рипатись, бо я тут маю біля себе другий телефон.
Я не отключусь.
Він дзвонить пацанам, та
Пацани зараз лупашу, так що...
Ну в натурі пацан буде біля пацанів танцювати в натурі. Замість того, щоб того принцеса затанцювала еротично.
А що я маю танцювати? Чуєш, ми всі упали під роздачу. Відрібай я, ти ло куди будеш зі мною танцював?
В смислі ми... Ні, в смислі ми всі. Ми
Ну,
Руслан, запишеш?
базарили Льоні.
Да, ну.
піздець, Льоня. Давайте
Та, та,
А чекай, яка...
все, Льоня.
Я, я тобі включаю пісню.
А, ти включаєш пісню, та я, та я включу пісню, наша...
Я тобі включу. Не, не, я включу.
Та чекай, та як ти будеш включав? Він на дворі би танцював. Скажи, яка пісня вообще-то?
А, мокра, мокрая девочка танцует на українській мові.
Давай.
та, та.
вісімдесят сім.
Мокрая девочка.
Мокра дівчина, мокра дівчинка танцює, але на українській мові. То Монатік, так?
Монатік?
А фу, такий монатік, давай щось друге.
Что, выходи давай.
Я буду чув. Ти що, типу, плануєш через вікно знімати?
Включи світло просто.
Та.
Ні, просто так прямо.
Хоч би вийшли підтримали. Ходи ні, будеш біля мене танцював.
Він. Та я вообще, я там не в темі.
А я такого не можу тут, всі не можу.
От подякуй їм, а не нам.
Вони, диви, вони захочуть дивитися, як не танцює дівка, а танцює пацан.
Що, кавалерка?
Без Монатік.
Та чуєш, та, та то пісня така ж треба все зараз роздягати.
Треба, не-не-не, давай.
До кого йти далі?
До кого йти, та вставай, гаси той ефір, я допиваю та йду до хати.
Позорились.
Все, вставай і танцюй. До испытания скорости будеш танцювати.
Добре,
Ми ще хотіли, що на другий, другий батл танцювала в Т Г, куди ще зараз я і в Т Г буду танцював.
Ми не в темі, блядь.
чекай, як переключити той?
Будеш танцювати чи ні?
Та йоб!
А зараз.
Давай, до, до испытания скорости он должен танцевать.
То типа треба, ну давай.
Пацани, ви би це встидали, пацана нашого так би наганяти.
Дощ лиє, я тако маю танцювати, як пацан до армії. Що, довольна?
Мені сподобалось.
То хоч то добре.
Можно было еще попой, знаешь, так прям.
Мала, якби то не, не блокували, я б тут вже голий танцював.
Не, ну танец был, конечно, отпад. Ничего не скажешь.
Ну.
Бачите, нас все насміхається.
Ти мала танцювати ти той танець, а не я.
У нас просто.
Ну, бачиш, как получилось?
Не спамте, бо...
Давай зараз на бажання ще одне.
Чуєш, а тепер німий виконує. Я...
Дивись, що ми робимо зараз? Ти зараз сосеш огірок в сметані.
Не кажи так, будь ласка.
Ну, як
Можно?
Ну ти...
там?
Омлет, омлет.
Є.
Хорошо, э, мы играли на танец, э, я делала танец, и вы приняли танец. Если я сосу а, огурец, значит, и вы принимаете. Если вы проиграете, вы будете сосать огурец.
Бля.
Тоді не цікаво, бо я тобі сказав, що ти підписники поможуть, то ти вже сказав, окей.
Не, ну на что ты предлагаешь, если ты такое делать не будешь?
Я...
На что мы играем? Я могу вверх ногами яйцо головой раздавить. <laughs> Хай, да, хай вони пропонують. Да, пропонуйте ви.
Розмив.
А ми, ми таке пропонуємо, що ти ся там то не соглашаєш.
Я таке написала.
Мар'яна, там, тебе там ху- мушка якась забий.
Бо ми, е, ми такі типи від, відбиті. Добре, якщо програєш, наб'єш собі тут татуху льолік.
Або на руці просто.
Або на Росі.
Ну, если, если ты мне на карту э, скинешь еще плюс э, предоплату, тогда да.
Ну я тобі, я тобі татуху плачу.
Нет, <laughs> татуху я сама себе тоже могу оплатить. Ты что такое говоришь? Э, Я на самом-то деле очень обезбашенный человек. Для меня выполнить какое-то желание — это как вызов принять. Ну, то есть, но в пределе разумного.
Ну так. Ну блін, а чим тобі то не розумно?
Ты бы, ты бы набил бы э, татуировку с моим ником Ангелок?
Окей.
Я, як, якщо програє, ну.
Без Б, отак.
Да, я, я програю, ну, у меня, у меня нет поддержки такой, как у вас.
Ти дивись, ми, ми галімий танець від тебе, про що далі мова?
Ну, то, то просто е, зайшла людина і підтримала. Ну, це була одноразова.
Ну, а за- зараз наші схочуть, щоб не ти татуху набила, Льолік, а схочу, щоб я набив татуху за тобою.
У меня нема еще такой команды, я не могу играть на такие жесткие желания.
Та то не є, та то не є жорстке, то татуху просто набити.
Ну ти ж казала, що ти жорсткі виконуєш. Що тут такого?
В пределе разумного, так что, мальчики, I'm so sorry.
Бо тут такого.
Если вы начнете играть на желание, тогда без проблем. Но просто вы же не играете на, на желание, то потанцевать то такое. Вы не примете от меня те желания, которые я делаю.
Ні, малишка, я- якщо тако за- закушуємося нормально, що ти готова виконати те, що ми скажемо, я можу виконати легко те, що ти скажеш. Ти, ти бачила колись наші стріми в Ютубі? Ну, подивишся і тоді поймеш, що нам взагалі
Похую.
Я не бачила, серйозно.
пейбл на... Нам взагалі...
От подивись.
Та якщо нема бажання, то йдемо.
Ми на тебе підписалися, якщо що.
Добре, дякую.
Будемо потім якось грати.
А ти...
Дякую вам за таку компанію, за танець, якщо що.
Та їм підпишись.
А ти підписалася чи ні?
Та, та, бо пиши друзі.
Підписалась, підписалась.
Все, зайка, м- молодчага.
Дякую.
Все, гарного вечора.
Пока-пока.